Військові, коли виходять з фронту, ще одна із причин, чого їм не дають вольні відпустки, чого їх не переротовують. Коли ти виходиш з фронту і попадаєш в нормальне життя, по-перше, ну прикинь, там бомби, гранати, ти потім потрапляєш в оце, де люди спокійно живуть. Починаються величезні депресивні епізоди. Та в принципі на це можна закінчити. Людину повернуть потім в стрій майже нереально. Депресія просто космічна. От і це переживають всі, хто навіть не військовий, але був на війні. Якась подвійна реальність. Так? Да? Ну ти живеш там один світ, реально інакший світ. І ти потім повертаєшся в цей, як наче а, тобі укололи щось, і такого не може бути. Ну як там всі помирають, гинуть, війна, стріляють там а, кожну секунду питання життя і смерті. Там а, люди готові останні там, руку віддати за те, то, щоб товариша спасти. А тут ти приходиш і да, ну, ну, ну просто да. в зрівнянні це криша їде. Реально, криша їде. Турбуйтесь про своє майбутнє. В першу чергу це знову ж таки матеріальна сторона. Вся інформація про те, як зараз навіть без знання мови отримувати ЗП європейську рівню за допомогою соцмереж в, ТГК, в шапці. Переходьте, клікайте, там безкоштовно про це порозмовляємо. Розкажу все, що знаю.